те думи, в хмари осінні, то ж тепер весна золота, чи то так у уже люболосінні промайнуть молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна? Я нагору круту крем'яную, буду камінь важкий підіймати. І несуче вагу ту страшную, буду пісню весело співати. В довгою темною нічку не видно, на столюні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну ясну владарку темних ночей. Так я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, Без надії таки сподіватись буду жити. 让冬日暖你。